Від промислового сходу до синіх Карпат, від лісів Полісся до степів Херсонщини та Чорного моря простяглася українська держава. Одна з найбільших країн Європи. Це наша країна. На її теренах відбувались події вікопомні у світовій історії. Наша земля породила видатні постаті, які цю історію творили. Нащадок вельможного роду графів Шептицьких, що бере свій початок з тринадцятого століття, Роман Марія Олександр граф Шептицький, увійшов в історію під своїм чернечим ім'ям Андрей. Я українець з діда-прадіда. Церкву нашу полюбив я цілим серцем, присвятивши для Божої справи ціле життя. Духовний пастир Української греко-католицької церкви і всієї галицької гілки нашого народу з тисяча дев'ятсот першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки митрополит Андрей Шептицький був, без сумніву, найвидатнішим діячем Української національної церкви двадцятого століття, найяскравішою особистістю серед українців цього періоду. Бувши великим патріотом України, митрополит Андрей надихав українців на боротьбу за незалежність, відстоював їхні права перед австро-угорською, російською, польською, радянською, німецькою окупаційними владами. Неперевершеною була і благодійницька діяльність великого митрополита. Митрополит Андрей, як великий знавець світового мистецтва, був одним з перших, хто високо оцінив не тільки духовну, але й мистецьку вартість давньоукраїнської ікони. Рятуючи від загибелі, дбав про те, щоб зберегти якнайбільше пам'яток нашої цінної старовини. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році митрополит Шептицький власним коштом придбав цей величний будинок, справжній палац мистецтва.
І у грудні тисяча дев'ятсот тринадцятого року на Святого Андрія відбулося урочисте відкриття Національного музею, на якому засновник промовив: «Народе, тобі віддаю найгарнішу дитину. Хай росте і розвивається тобі на славу і в користь майбутності». На момент відкриття музею налічувалося близько п'ятнадцяти тисяч експонатів, подарованих митрополитом з власних колекцій. Упродовж усього життя він не полишав опіки музею, даруючи нові експонати, фінансово підтримуючи. Мету створення музею митрополит чітко визначив: «Покажім нашій спільності, що в нас живуть гарні і великі традиції, що ми є носіями великої рідкісної культури, не хочемо бути сторожами гробів, хочемо бути радше свідками відродження. Пам'яток минулого не відділяє навіть думкою від сучасності і від завдань майбутності». Саме з думкою про європейське майбутнє українського мистецтва митрополит Андрей придбав знову ж таки за власний кошт цей будинок і подарував його геніальному художнику Олексі Новаківському, який влаштував в ньому свою майстерню, а згодом тут почала діяти заснована митрополитом перша в Галичині українська мистецька школа. Разом з Новаківським працювали ще двоє відомих художників – Осип Курилас та Модест Сосенко, яких теж підтримував митрополит. Згодом зі школи Новаківського вийшли відомі художники – Мороз, Гординський, Левицький, Гаврилюк, які значно збагатили українське мистецтво. А сам Олекса Новаківський на знак пошани і вдячності великому митрополиту створив цей чудовий портрет, який нині прикрашає Національний музей у Львові. Митрополит Андрей ніколи не відокремлював служіння Богові від служіння своєму народові, вважаючи таким чином головну мету свого життя двоєдиною. Ведучи дуже скромне чернече життя, архієрей віддавав усі прибутки з митрополичих осідлостей, свого родинного маєтку на народні цілі. А це були великі гроші. У власності Шептицького було кілька тисяч гектарів земельних угідь, що приносили солідний прибуток, який митрополит витрачав на утримання сиротинців, українських шкіл, гімназій, бібліотек, лікарень.
З цих коштів було засновано і народну лічницю у Львові. На урочистому відкритті першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року зачитали звернення митрополита. Треба висловити радість, що ми дійшли до звернення цього доброго діла, та що створений осередок для тих осіб, що терплять, без огляду на їх національну та віросповідну приналежність. Моїм первісним бажанням було, щоб шпиталь називався іменем святого Іосафата, і тільки на просьби громадян я згодився дати шпиталеві фірму свого імені. Бажаю найкращих успіхів тому заведенню, що служитиме всім українцям та неукраїнцям, і благословлю всіх, що працювали над його здвигненням своїми молитвами, буду просити Господа, щоб мав український шпиталь у своїй опіці. І в наші часи заповіти великого засновника тут не забувають. Дбайливе, чуйне ставлення до кожного пацієнта робить цю лікарню однією з кращих. Вдячні християнському милосердю митрополита Андрея, мільйони людей прикрашали його портрет поряд із святими образами. А самому архипастирю судилося стати перед важким випробуванням. З приходом нацистів починається планомірне винищення євреїв. Митрополит Шептицький, чи не єдиний церковний ієрарх, відкрито виступив на захист цього народу. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року в листі до Папи Римського він пише: «Тепер вся країна зрозуміла, що німецький режим, мабуть, більше навіть ніж більшовицький, є злом, справжнім диявольським злом. Не було і дня без страшних злочинів. Євреї – перші жертви. Ніби зграя божевільних або скажених вовків накинулися на цю бідну націю». У своїх забудовах на Святоюрській горі митрополит Андрей переховував кілька єврейських родин, включно з головним рабином Львова. Гестапо неодноразово робило обшуки в митрополичих палатах, та ніхто не зрадив свого архіпастиря. За таємним наказом Шептицького тисячі євреїв, в основному жінок і дітей, були врятовані в монастирях греко-католицької церкви.
Помер митрополит Андрей Шептицький символічного дня, першого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Цей день за прадавнім церковним звичаєм є поминальним у Галичині. Свята Церква згадує всіх святих і померлих вірних. Паства прощалася зі своїм пастором. Люди були в траурі. Від них пішов на віки їхній рятівник і благодійник. Благородна, мудра, свята людина, символ нескореного духу нації. Вшановуючи світлу пам'ять про великого митрополита, згадаймо його пророчі слова. Усі, хто почуваються українцями і хотять працювати для добра України, нехай забудуть про які-небудь партійні роздори, нехай працюють в єдності, згоді над відбудовою нашого економічного, просвітного, культурного життя. Тоді в Бозі надія, що на підвалинах солідарності, у сильної праці всіх повстане соборна Україна не тільки як велике слово і ідея, але як живий, життєздатний, здоровий, могутній державний організм, побудований жертвою життя одних і залізними зусиллями і трудами других.